Саламчик, бро. А ти потрапив на сімнадцяту серію Шляху бомжа на Ukraine G T A. Друзі, не забувайте, найкраща підтримка від вас у вигляді лайкусика та підписочки на мій канал. Дуже вдячний і не буду плакати. У своєму телеграм-каналі я запустив розіграш на скін бомбер, який коштує один мільйон, а також десять штук ем чотири. Тому, друже, спускайся вниз, підписуйся та бери участь в цьому розіграші. Буду вдячний. Друже, я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A, сервер Західна Україна, Південна Україна. Спускайся вниз, скачуй гру, вводи промокодик fortis з другого по сьомий рівень та получай сорок тисяч гривень. Друзі, а ми вже знаходимось у грі. Зараз хочу я, скоріш за все, заспавнити свій автомобіль та достати з автомобіля всі свої деталі, які я назбирав за цей час. Ви, напевно, зараз запитаєте, fortis, які деталі туди-сюди. Зараз я відкрию і вам все покажу. Так, все достаємо, що у нас тут все зібралось. Як ви бачите, загалом всього назбиралось, дай Боже здоровечка, в плані зброї, в плані їжі, того всього. Тому давайте я це все вискладую в свій шкафчик. За оренду житла я заплатив, як ви бачите, оплачених п'ятнадцять днів, і це дуже класно. Підходимо на наш шкафчик, і як ви бачите, в мене тут тепер куча всього. І саме тепер навіть зброї багато. А, навіть тепер місця немає, так? Ой, хлопці, загалом в мене місця немає ні в інвентарі. Ну, в інвентарі місце є, але я ж з собою не буду носити акумулятори туди-сюди. Дивіться, в шкафу, бляха, на все забито. Реально місця немає. Я не знаю, що з тим ділом робити, тому що нам потрібно більше місця, або буде потрібно нам зараз загалом рішати, скажімо так, питаннячко з квартирою новою, або купляти квадроцикл на триста кілограм, щоб було місце, де зложувати свої інгредієнти. Тому будемо дивитися, поки це все діло нехай в нас буде. Підемо щось та й положимо ще в машину, напевно. Трошки зброї заберу, в плані давайте, напевно, заберу, ну що я можу забрати з собою? Оце можу забрати і чотири ствола заберемо, покладемо в ікс п'ять. Так, кладемо емочку, кладемо ось це і кладемо дігл. Окей, good. Також давайте покладемо ось це діло, тому що воно мені зараз взагалі не потрібне і все буде чітко. І також я би ще, знаєте, поклав тако три ремкомплекти сюди. Все, є прекрасно, місце тепер у нас є, добре, що у нас взагалі ікс п'ять є. Також давайте покладемо наші гроші на депозит, тому що, як ви загалом знаєте, на Монобанку у нас є гроші. А саме у нас знаходиться тут десять мільйончиків, яких п'ять мільйончиків з них, я думаю, ми можемо спокійно покласти на депозит. Тому давайте відкриємо свій депозит на максимальну кількість шістдесят пейдейчиків. Також пишемо п'ять мільйонів, тому що тут п'ять мільйонів максималочка. Кладемо п'ять мільйончиків на наш депозит і все, депозит відкрито. Тепер, як ви бачите, в нас є депозит на п'ять мільйонів і на шістдесят пейдейчиків. На рахунок біткоїна я також туди поклав трошки валюти, не дуже багато, вроді мільйончик чи там до мільйончика. І як ви бачите, у нас вже три мільйони і вісімсот вісімдесят вісім тисяч. Хлопці, я зараз зрозумів одне, то що зараз смислу брати якусь квартиру, віллу немає, тому що скоро має вийти оновлення два крапка нуль, і якщо я не помиляюсь, всі квартири і дома злетять. Тому я думаю, варто підзбирати гроші і вже в два крапка нуль придбати собі якусь там нову квартиру круту, або вже, знаєте, якийсь сам свій приватний дім. Тому ось так, хлопці, це моя думка Тож я не знаю, як це буде. А зараз, поки онлайн маленький, я думаю піти відправитися і попрацювати мисливцем. Давайте підійдемо в мисливський магазин, та зараз я хочу, знаєте, що зробити. А саме, наскільки ви знаєте, хто був на моїх стрімах, я трошки стрімив і прокачував свої пушки, а патрони не дуже сильно прокачав. Тому давайте зараз я їх прокачаю за донат валюту. Потратити я зможу тільки чотириста з чимось гривень, тому що косарь цей мені потрібен для рівня промокода, щоб його прокачати. Давайте розблокуємо патрони, після чого зайдемо в рушниці і ще трошки рушниці прокачаємо за донат. Ой, якраз послідній рівень, все, в нас послідній рівень рушниця, ми її можемо придбати. Так, все, рушницю ми придбали, давайте тепер купимо патрони максимального рівня. Прям, щоб, знаєте, було дуже жорстко. Так, я думаю, двадцять патронів поки що хватить. Як ви бачите, патрони максимального рівня дають сорок процентів до шансу вибутку. Тобто, ну, реально сорок процентів це дуже велике число. І поки загалом онлайн маленький, я трошки попрацюю, підзароблю трошки м'яса, ось цього всього, а пізніше ми це все діло продамо. Так, все, ну я вистріляв нарешті тих двадцять патронів, і як ви загалом бачите, я нафармив чи немало ресурсів. Але поки онлайн маленький, думаю піти відправитися, придбати ще патронів і почати реально працювати. Так, все, загалом я на місці, друзі, давайте зайдемо в телефон та давайте оплатимо загалом наші штрафи. Оплатити штрафи на сім тисяч двісті гривень, о, нормально, нормально. Тепер, як ви зрозуміли, штрафи потрібно оплачувати через Монобанк. Окей, давайте зайдемо в мисливський магазин, після чого зайдемо в спорядження. І давайте таку, а, можемо перемотувати рушницю зразу. Зайдемо в патрони та придбаємо патрончиків, ну так багато. Тільки по тридцять штук можна придбати, та? Блін, ясно, ну окей, нехай буде. Так, а ми вже загалом на центральному ринку, та давайте подивимось, які в нас тут загалом автомобілі є. В нас тут є бі ем ве ікс шість, опа, оця прикольно, да. Далі є тридцять четверта, крузачок в нас є, є якийсь Мерс, це шістдесят третій, напевно, а ем гешний, да. І камрюха, поняв, поняв. Загалом нічого такого прикольного, стара бешка і Бугаті Чирон, ну, яка нам не по бюджету. Блін, окей, треба, напевно, поінтересуватися ікс шість, вона вроді непогана, але ікс шість продає чи ні? А ну кинь мені П Т С, нормально. Даш е, прокататись? О, слухайте, братва, загалом ікс шість, вона прикольно їде, але вона трошки не збалансована, як на мене. Ну, загалом, братва, я вам скажу, машина досить непогана, але безсмисленно брати, тому що в мене загалом була ікс п'ять і варто взяти якусь іншу. Та я ось хотів попробувати подивитися, ну, вона така сама, як моя ікс п'ять майже так. Ну, ось така, в принципі, ікс шість бі ем ве, і вона досить непогана, але хочеться, напевно, скоріш за все, еф дев'яносто взяти. От реально, от кузов еф дев'яносто і мені дуже сильно подобається, тому давайте зараз будемо чекати ще якісь автомобілі, можливо, знайдуться кращі, але все ж таки, думаю, еф дев'яносто в сердечко. По чому Rolls-Royce? Ого, а даш тест?
А, ні, кинь П Т С, П Т С кинь. О, фул четвертий майже, без чіпа. А даш попробувати прокататись? Нормальний, кстати, Роллс виглядає, типу він. Я не знаю, звісно, скільки він в салоні коштує, братва, але він виглядає досить симпатично, такий, знаєте, ну, мажорська тема. Яка в нього максималка, ти заміряв? А він в салоні продається чи як, чи він за донат? Ну, та по факту. <laughs> Ну, слухайте, братва, загалом Rolls-Royce досить непогана тема. Як ви бачите, я за ньому, на ньому прокатався, він досить непогано їздить. Хоча я сам дивлюся за бешкою, але, ну, цей Rolls був досить непоганий. О, саламчик, по чому бешка? Біла, братва, ще й біла, гарненька. Ще дев'ятнадцять торг. А кинь, будь ласочка, П Т С. О, братва, дев'ятнадцять торг. Слухайте, бля, ну щось дороговато, ні хіба? Так, вона є майже фул п'ята. Ага. А ну дай, даш руля? Та я хочу чисто затестити, як вона їде. Я знаю, що вона погано керується, просто хочу попробувати поїздити. Так, я, я хочу собі так забрати її, але затестити вірно треба. Бля, слухайте, М п'ять, братва, вона просто прекрасно виглядає, хоч і вона і керується не дуже. вісімнадцять і п'ять край. О, та тут пробіг трошки хороший. Ну там деталі не фул п'ять, я так поняв всі. За сімнадцять і п'ять тоді віддаш чи ні? Так, братва, зараз загалом ми будемо придбати цю беху за чотирнадцять мільйонів, а пізніше йому на карту Монобанку докинемо три і п'ять мільйончиків. Так, чотирнадцять мільйонів рівно, максимальна швидкість триста три, окей, купити. три мільйона і п'ятсот, раз, два, три. Все, надіслав, провіряй. Давай, давай, дякую тобі також. Ну ось, братва, придбали ми ось таку беху, звісно, трошки беха в повороті не дуже жорстка, я, <laughs> скажімо так, але загалом я хотів цю беху, мені подобається ці бі ем ве кузов, пізніше я з неї зроблю реально лялечку і все буде чітко. Тут навіть фари гарно дивляться, хоча одна розбита, ну нічого, порішаємо. Друзі, загалом в мене зараз по грошам повний нолик, скажімо так, в мене зараз на депозиті знаходиться п'ять мільйонів, на біток я положив всі гроші, які там в мене загалом лишались, два мільйончика. Я звідти просто знімав, щоб мені хватило на купівлю авто. І ось тепер є біток, надіюся, до два лямчика тут дойде біток, після чого трошки на карточці дофармлю, закінчиться, скажімо так, ще депозит, з депозиту зафармимо і ще загалом будемо ходити, фармити, трошки заробляти грошей. Ось, я дуже радий, що я придбав саме цю ем п'ять еф дев'яносто, тому що вона мені подобається і чом би і ні, реально, чом би і ні. При тому на таку красуночку, ну, грошей не шкода. Наскільки ви знаєте, в мене є ось така бі ем ве ікс п'ять M, а тепер в мене є ем п'ять еф дев'яносто. І що ж, треба придбати на них якісь номера, тому я думаю придбати, як ви бачите, на своєму регіоні номера. Але у нас виходить одна невеличка проблема, в нас немає грошей. Нам потрібно десь нарішати гроші. Добре, що я на початку трошки підзаробив грошей. І в нас зараз, як ви бачите, трошки є інгредієнтів, які ми зможемо загалом продати. Тому давайте заспавнимо свою бі ем ве, яка пропала. Та й зараз на тій бесі поїдемо на центральний ринок та продамо всі наші ресурси, які ми сьогодні назбирали. Надіюсь, ми трошки, знаєте, тако підзаробимо і все буде чітко. В мене, знаєте, появилася така ідея зайти, чесно, знаєте, подивитися в тюнінг, чи можна якісь обвіси накинути на цю машину. Так, у нас є сток, оцей бампер, але за бампер лямчик, рахуйте, ви гоните.
Це йде таке взяти. Спідниця. Ой, емочна, бля, прикиньте. Єма, емочна ці вот, братва. Коротше, друзі, наскільки ви зрозуміли, нам будуть потрібні знову гроші для того, щоб поставити, як ви бачите, мінімум ось такий якийсь там бампер, після чого зайти в спойлер і поставити ось такий емочний класний чорний спойлер. Також, справді, що дуже тут гарно дивиться, це є ось така юбка, ну реально, хоч і мінімалістична, дуже сильно не вбивається в очі, але коштує вісімсот тисяч гривень за ось таку маленьку юбочку. Тому, братва, ми обов'язково підзбираємо гроші та по максимуму вкачаємо нашу оцю B M W M п'ять. Так, все, зняли наші номера, вони в нас є. Йдемо тепер до поліцейського відділку та придбаємо наші нові номера. Думав, братва, купити ось такі номера, але як ви бачите, ціна на такі номера реально дуже дорога. Також дивився, думав, знаєте, може отак зробити і в кінці просто п'ять накинути. Буде гарно виглядати, но ні. Тому, наскільки ви знаєте, на моїй B M W X п'ять M в мене стоїть ось такі номера, саме шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять, тому я думаю, на М п'ять F дев'яносто купити дев'яносто шість дев'яносто шість. Купуємо номера дев'яносто шість дев'яносто шість. Ай-яй-яй. Просто, братва, подивіться, як вони гарно виглядають, як вони гарно виглядають, я просто не можу. Тому давайте відкрию багажник та загалом вам покажу, що я там назбирав. Ось стільки всього я зміг нафармити. Пізніше, як буде хороші ціни на центральному ринку, ми підемо та й продамо і заробимо гроші.